Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас чергова розпаковка посилки з монетами попередніх років. Зараз займаюся поповненням попередніх монет. дві тисячі тринадцятий рік, дванадцятий рік, скуповую їх на ринку. У мене весь дві тисячі двадцять четвертий рік був скерований на покупку монет попередніх років. Так, перше, що у нас там вискакує з зображення, це ось з пакету вискакує це монета дрохва, дві гривні. Одна з монет, про яку давно вже мрію, це ось така кольорова монетка. Зараз її витягну з пакета, щоб показати ближче. Всі кольорові монети Нацбанку України, вони дуже-дуже сильно подорожчали. В тринадцятому-чотирнадцятому році просто, ой, в тринадцятому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках у них просто колосальний ріст відбувся. Ця ж монета, наприклад, яку я тримаю в руках, з п'ятнадцяти гривень її стартової ціни в банку, вже нинішня ціна в двадцять четвертому році тисяча двісті, тисячу, півтори тисячі гривень за таку монету віддають. Монета дуже гарна, з використанням тамподруку, то, що називаємо кольорові монети. Дуже-дуже така от красива монета. Це реверс монети, в верхній частині напис «Дрохва», в нижній частині на латині Otis tarda, це її наукова назва, відповідно на фоні степової рослинності зображена ця надпис. Ось, і в центральній частині на дзеркальному тлі, власне, зображення найбільшого нелітаючого птаха в Україні, який відноситься до Червоної книги України, яка називається дрохва. Їх знищили через те, що вони мають багато м'яса і <laughs> втікти, власне, не могли. Гурт монети рифлений, як завжди. В центральній частині реверсу монети, він стандартний для всієї серії флори і фауни. Ми бачимо на дзеркальному тлі зображення малого державного гербу України, напис Національний банк України, номінал дві гривні, рік карбування дві тисячі тринадцятий і логотип, е, логотип нижче банкнотно-монетного двору. І це все в обрамленні вінка рослин і тварин. Ось, власне, логотип банкнотно-монетного двору. Тут у нас зображення у вінку жолудів дуба, метелик зображений. Далі вінок якихось невідомих для мене квітів. Це у нас схоже на бур'ян типовий, це калина, соловей. Такі символи, символи України, ті, що стосуються нашої, нашої культури. І ця монета, власне, є продовженням, є продовженням цієї серії флора і фауна, є от окремо рослини в кольорі, є окремо і тварини. Ці монети дуже, дуже дорогі. У порівнянні з звичайними, ті, що коштують там двісті-триста гривень, то ці вже набагато, там тисяча, півтори тисячі, значно дорожчали. Тут, як бачимо, у них аверс однаковий, от дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий рік для всієї флори і фауни аверс він однаковий.
Тут тринадцятий, чотирнадцятий. Єдине, чим вони відрізняються роком карбування, а все решта повністю ось повторюється. Жолуді тут і тут жолуді. Герб однаковий, Нацбанк, надпис дві гривні, все повторюється. Ось тут всі елементи повторюються. Тут вся оця серія флора і фауна, вона однакова. Єдине, що міняється тільки рік. Ось бур'ян, будяк той же повторюється, соловей однаковий. Відмінності ніяких, тільки, тільки рік карбування і відрізняється, відповідно, реверс монети. А так вони всі штампуються, штампувалися вони, відповідно, ось так. Бо чомусь уже в двадцять четвертому році, та навіть не тільки в двадцять четвертому, і до того роках вже їх не довипускають. Там була запущена серія «Чорнобиль відродження», а оця серія чомусь не продовжується. І ось ця монетка, власне, поїде на саме на третя монета із серії дві тисячі тринадцятого року, яка поїде до мого планшету. Стосовно цієї дрохви, це монета присвячена одному з найкрупніших птахів України, вважається, що зникаючий вид дрохва, і належить вона до ряду журавлеподібних. Вид внесено до Червоної книги України та Європейського червоного списку тварин і рослин, що перебувають під загрозою зникнення у світовому масштабі. Ось такі от справи. Тобто дана, даний птах дійсно зникаючий вид, чому він і віднесений, чому зображується, власне, на нашій монеті. Ідея дуже класна, зображувати таку красу на таких монетах. Дійсно звертаєш потім уваги, що за птах, чому він зникає і так далі. Діаметр монети, як для всіх двогривенних, стандартний тридцять один міліметр. Ось, власне, намагаюся його помістити до, до серії двогривневих монет, якраз вона повністю е, поміщується тут. Якщо так провести невеличкі маніпуляції, куди ж її проставити, то от вона до серії двогривневих поряд з філармонією якраз роз... поміщається без проблем. Маса дванадцять і вісім грама, якість виготовлення звичайна, гурт рифлений, тираж монети тридцять тисяч одиниць. Тому це і пояснює, чому монета така дорога. Колір, там по друку цей спосіб карбування і, відповідно, невеликий тираж. Тому, власне, така ціна у монети. Художник Володимир Дем'яненко, скульптор також Володимир Дем'яненко. От, і такий от невеличкий опис дуже гарної привабливої монети, яка була введена в обіг двадцять шостого квітня дві тисячі тринадцятого року. Вони чомусь всі ці монети Мають отакі от невеликі розміри. Вже з дві тисячі двадцятого — дев'ятнадцятого років там почали серію Чорнобиль, там вони вже йдуть п'ятигривневі і вони йдуть більшими розмірами. А ці чомусь були дві, дві гривні номінал у них мав, вони мали менший розмір, меншу вагу відповідно, але тим не менш естетичної краси у неї не відбавляти. Дійсно дуже гарна монета свого, своєї серії. У кого нема, рекомендую собі прикупити таку красу. У мене є знайомі, які збирають, колекціонують конкретно, ну, окрім повної колекції там дві тисячі, умовно, тринадцятого року, є ще окремо збирають просто кольорові монети України. Дійсно, вони в альбомах дуже шикарно виглядають. Якщо зібрати всі монети кольорові, то краса просто неймовірна. Там не тільки серія флора і фауна, а взагалі є багато кольорових монет України в тамподруки. На цю монету старався брати в якості, щоб вона не була потерта. Тут, як то кажуть, гроші вже на неї не пожалкував. Бо тираж все-таки невеликий, брати за великі гроші якийсь дешевий варіант якось не хотілося, тому вже довелося розкошелитися, розкошелитися трохи. Ось таке поповнення. Третя монета із моїх дві тисячі тринадцятого року. Як відповідно зберу весь тринадцятий рік, то зробимо повний огляд монет, перекладу їх по, по моменту виходу, всі по черзі, як вони йшли у Нацбанку. Поки що так розташовую їх по мірі того, що в мене, що мені приходить по пошті, що вдається купити на аукціоні. Бо, знову ж таки, задоволення не дешеве і не відразу є кошти, щоб все відразу купити. Тому отак от поступово робимо, поповнюємо свій, свій журнал. Отже, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.